Всім привіт на каналі zhemych, і це відео, як правильно збирати Давіда Жинеля і аналогічне СБЧ. Да, тобі не послухалось. Такі СБЧ потрібно правильно збирати. Якщо ми проведемо маленьку аналітику FC 24, ми бачимо, що контора хороших в кавичках людей дає топові СБЧшки раз в полтора місяця, тобто раз в 2 місяці. Це що нам це може дати? Це значить, що ми можемо підготуватися. Ми не беремо в учет Потма Мбаппе, який був в начале года, то таке, то вже виключені з правил. Тобто була Сава, пройшло в місяць, полтора і вийшов GINOLA. 2,8 ульта, ви скажете, дорого, то нормально. Якщо чесно, от якщо взяти таких людей, я бачу коментарі, сьогодні читав перед початком відео, чуваки пишуть, нереально зібрати. Нереально зібрати. Без доната. Це такі люди, такі як я, які <laughs> я був в минулому році. Тобто я починав свою більш-менш адекватно ставитись до гри і проходити відбори, грати велки. Я теж не розумів, як ці СБЧ збирати і де брати стільки кучу фодера. Але тут все дуже просто. Перше, не потрібно спішити. Не потрібно спішити збирати. Тут є 2 місяці, 60 днів. Тобто в будь-якому випадку ви їх зберете. Друге. Треба вміти правильно відкривати паки. Паки треба правильно відкривати, пацани, не коли-небудь, як ви хочете. Це я читаю люди. А яка разниця, коли їх відкривають, все, ну нічого не випаде. При чому тут випаде та не випаде? Ви розумієте, коли ви відкриваєте паки там, не знаю, там вівторок, понеділок, вівторок, середа, четвер, у вас будуть дублі. Рано чи пізно у вас будуть дублі. Куди ви будете їх сливати? На безтолкові крутілки. І ікону ми не беремо, там беремо якогось героя, там оці ЛЧшниці, ну цей шлак. Коротше, або на цей Versus Battle, ну оту всю Ice, льот, номінати Тоті, якому не потрібні, стоять копієчку. Ви сливаєте фодер в нікуди. Да, ви получаєте якусь картку. Ну, по факту, це неправильно все. На мою думку, я нікому не нав'язую, паки потрібно купити на п'ятницю і відкривати їх під контент. Перше, велика ймовірність виловити нову промокартку. Друга, вам є куди скидати. Наприклад, якщо ви навіть не хочете збирати такі зборки, ви можете скинути їх в ікону і збирати ікону за безплатно. Це прикольно. У мене таке освітлення якесь в очі, наче мені б'є. Не думаю, вам це не мішає. Тобто ви фодер скидаєте в крутілку. Як на мене, крутілку на ікону стоїть тільки збирати крутілку на ікону. На героя я не знаю, хто їх збирає, ви якісь дуже дивні люди деякі. <laughs> На холєру збирати хрень. Ну там дві карти, які можуть покращити ваш состав. Три карти. Луціо, Яя Туре і Жинеля, да? От вам Жинеля зараз збирайте. Overprice та не overprice.
Далі, третє. Третій пункт. Контора хороших людей випускає піки, паки точніше, три рази в день 1083, там вроде би 7 днів підряд, чи 5, чи 7 днів підряд, не пам'ятаю точно. І 5.84, вони чередуються. Опять-таки, знову, дуже багато людей, я розумію, що я не можу нікому вказувати, дуже багато людей неправильно їх відкривають, на холеру ви їх відкриваєте, ви їх тільки їх забрали. Нахрена ви їх відкрили? Нахрена? Остав. Остав на п'ятницю. Остав на п'ятницю. На п'ятницю оставляйте. Завжди оставляйте всі паки на п'ятницю. Ви не ютубери, ви не стрімери, вам ці контент на контент по факту насрать, типа, вам надо нарізочки якісь зробити, да, красиві. Но опять-таки, кожну п'ятницю виходить нове промо або нові картки. І є СБЧшки, які можна слити або на ту саму крутілочку, тобто дублікати. Не потрібно відкривати 1083 і 485 відразу. Оставляйте їх завжди на п'ятницю. Четвертий пункт. Ви робите велику помилку, що як тільки ви вийшла нова промо, воно кожні 2 неділі виходить або раз в тиждень, або два рази в тиждень. На даний момент два рази в тиждень. Ой, раз в 2 тижні. І вийшов минулий тиждень, вийшов то Вернер. Як його звати? Томі Вернер. Короче, не важно, як його звати, вийшов Вернер. І всі тільки, ну, типа, апнеться, буде нормальний. Но не треба його сразу спішити, його дається і на 2 тижні. По-перше, він overprice, а по-друге, яка різниця, він overprice чи не overprice. На холеру ти його збираєш відразу. Вернемося до пункту 3 і 2. Паки відкриваємо в п'ятницю. Третій пункт 1083, 584 відкриваємо теж в п'ятницю. Якщо у вас є дублікат якийсь цих пакців, ви їх скидаєте куди? А. Крутілочку на ікону, все інше не беремо, то все шлак, і не раджу зараз відкривати на даному моменті гри, на даному етапі гри. І друге, на таку зборочку, типа а-ля Вернера, якщо ви хочете його збирати. Як я говорю, четвертий пункт. Не спіши збирати СБЧ. Томі Вернер давала на 2 неділі, тобто вже тиждень пройшов, вже другий почався. На холеру ви спішите його збирати в перший, другий, третій день. П'ятий пункт. Більша половина СБЧ то є затички. Тобто ті СБЧ ніяк не покращать ваш склад. Да, ви просто оновите свій составчик, якого хватить буквально там на 2-3 тижні, і потрібно знову буде омолажувати ваш склад. Це все прекрасно зрозуміло. Тепер що зробив я? І як збирати такі СБЧ аля Жіноля? Там по ті самі по МБП я тепер зрозумів, що це не так уж і тяжко. Треба просто думати чердачком своїм трошки раз в житті.
Перше, з чого ми починали? Не спішим. Я збираю. Давайте п'ятий пункт. П'ятий пункт, який до четвертого пункту я ще можу додати про 1083 і 584, це те, що їх потрібно збирати, але не відкривати. Збирати, навіть коли у вас немає 83 карток, 80 ТТВшок у вас немає. У вас є монетки. У вас є монетки. 7 перемог в Division Rivals я роблю за один день. За 2-3 часа роблю на стрімі. Буває, окей, буває, там за 2 дня роблю. Ну, за 2 стріма, коротше. 2 дня. Easy монетки. Вас ніхто не заставляє апатись. Сидіть в своїм п'ятому дивізіоні. Не партесь, там, ну, не тяжко грати. В мене не було фодера на цьому тижні, в мене не було 83 карток, і ТТВшка в мене були тільки високоретні 86, 87, 88, 89. І 1083 їх ну якось обідно трошки скидав. Ви зі мною згодні? Згодні. Я за монетки забирав ТТВшку і собирав 1083. І так весь тиждень. Да, це довго, да, це скучно, але воно того стоїть. І тепер, до чого я вів це все время? Як зібрати Жинулю? Я вчора Жинулю зібрав за 3,5 години. Я фодера дав на 2,4 мільйона. Ви ж скажете, де ти його взяв? Та все дуже просто. І мені залишилося дві зборки 89-х, я їх закрив за монетки. 400 к там в мене вийшло. У мене там ще було три картки 89, які я не хотів скинути, але потім все-таки скинув, і 400 к монет. Все, у мене состав майже пустий. Да, у мене склад пустий, нічого немає, але я зібрав зборку за 2,8 ульта за 3 часа. Як я це зробив? Все дуже просто. Так як я говорив. Всі пакці даже на п'ятницю, це раз. Не спішим збирати Тімо Вернера 2, я не поспішив і think about. Вернер не потрібен, коли є Жиноля. Третє. Стараюся збирати 1083 і 485. І не відкривай їх. Четверте. Вчора я, так як в мене був фодерочок, рано чи пізно у вас був фодерочок у будь-якому випадку. Накоплений. І у вас можуть бути дублікати. Якщо у вас є дублікати, не треба, потрібно їх спішити скидувати. Просто хай вони собі лежать до п'ятниці. Так само з тими дублікатами. Не спішіть їх скидувати нікуди. Ждіть п'ятниці, там може якусь СБЧшечку на ікону бам, або на якусь карточку бам, і все скинули, і ви в ажурі. Вчора у мене було 66 паків. 9 чи 12 з них це 1083. Ви собі представте, скільки це дублікатів. Короче, з 66 паків у мене було 30, 33-35 паків топових. Топовіших. У мене було дуже дохіра дублікатів. Я можу вам сказати, що я закрив зборку з 85 по 88 і 88 включно я закрив це все з вчорашніх відкритого пак опенінгу дублікатів. І це було там в районі 8-10 зборок. За безплатно. За, точніше, за дублікати. За дублікати. Далі. У мене було дві 90 зборки, я закрив своїми картками, які в мене були в моєму складі. Це самі, самі тяжкі зборки, да, я їх закрив в першу чергу. І такі зборки треба закривати з самого початку саме тяжке, а далі вже саме легкіше. Ті 90 зборки я сразу закрив. Те, що в мене було, я почав відкривати пак, і мені там випала якась картка 89-го рейтингу, чи да, 89-й Казіміра вроде би випав. Я такий, опа, пішов закрив 90 зборку. Далі відкриваю пакци, там ще якась картка випала 89-го. Опа, пішов до закрив 90 зборку. Тобто дубліката сплавив і одновременно свої картки, які в мене були в составі. Далі я почав відкривати. І так я закрив перших 10 зборок. Дублікатами. Дублікатів сипе до хіра. Я не сказав би, що мені сипало вчора з 1083 дуже багато високорейтингового рейтинга. Ні. Ну там і можна пошаманити, і не знаю, так збирати, відкривати футбільні і вибирати, які там картки треба. Там можна дві високорейтинги дати і все остальне маленьке. Це все дуже хитро і красиво робиться. І так в мене вийшло, що я закрив 10 зборок, як я говорив. 10 зборок з дублікатами. Да. 4 зборки закрив своїм фодером, який в мене був. І дві зборки осталося 2 89, на яких в мене хватало рейта закрити своїми ну, не дублікатами і своїм фодером, який в мене був. Тому я закрив їх монетками, у мене було 800к. Я не трейдер ні разу. Я роблю там якісь 9 перемог, буває 7, буває 6. Просто роблю 7 перемог і Squad Battles я особо не граю. Це ще для заданок, пару каток катнув і все, і до відзення. Тому, якось так, все дуже просто, як оказалося. Самі, от все ще можу сказати, що самі старіші картки, які в мене були в фодерні, 88, це, напевно, з Тоті осталося. Там такі, типа, ну ви поняли, Тоті номінанти, не номінанти, які в заданках були. Каже, не давав заданки, я їх не сливав, отак воно і вийшло. Отак воно і вийшло. Це який був п'ятий пункт, наверное, да? І шостий, це я можу сказати, що виконуються всі заданки. От там дають цю карточку раз в тиждень, на тоцик давали кожен день карточку. Карточку на заданки. Виконуйте. Виконуйте ті самі мінімальні пакци. Якщо ви хочете зібрати якусь високу, дорогу, високорейтингову СБЧ, дорогу як GINOLA, вам без цього ніяк. Якщо ви не будете виконувати заданки, ви не вивезете ніяк. І сьома, я ж ще раз повторюсь, не спішіть ні хрена.
Збирати. Чекайте тиждень, потім збирайте. Це перше. Друге, старайтеся пам'ятати, що раз в полтора місяця виходить топове СБЧ, тобто до цього можна готуватись спокійно. Через полтора місяця буде ТОЦе, і там по-любому ще вийде якась хороша карточка. Це раз. І через пару на днях або через пару тижнів, мабуть, вийде Кройф. Це два. Тому я надіюсь, я розказав все максимально доступно, і це дуже полезна інформація, яку вам ніхто не дасть. Я на ютубі таку інформацію не бачу, це ніхто не розказує. Всі типа а-ля-ля-ля-ля-ля-ля, там і все. Типа, як то кажуть, хочеш фодери — грай. Ну, це таке трошки поняття, хочеш фодери — грай, незрозуміле. Ну і граю, і що, де його брати? Тому я тут розложив все по полочкам. Дякую за перегляд. Підписуємося на каналчик, не забуваємо. Дуже багато полезних відео.